Нянька звично в дитсадку вдягає діток нині, все ніяк не може взути черевик дитині. Пхає, мучить бідака, що поробиш, мусиш. Часу мало ще на зло на кожній мешті гудзи. Довго й тяжко, ледве взула, то вже муки дійсно. Петрик скривився, йти не можу, дуже-дуже тісно. Просить та чекають діти, он стоять не раді. Раптом глиб не так узула, правий з лівим. Справді, мовчки зняла, якось втисла, інша заковика. Той кричить: оце чужі, не мої черевики. В неї очі аж на лоба. Тягне, знов знімає, всюди глянула, однак взуття ніде немає. Петрик сверлить дірку в носі, то від мого брата. Мама змушує мене щоранку їх в садочок брати. Що ж ти голову морочиш? Ото день, їй Богу. Тягне, тисне, мучить знов тій дитині ногу. Потім светрик, шапку, куртку, шарфик, як годиться, ніби все, та раптом глянула, зникли рукавиці. Сіла бідна, вся на нервах, де ж ті рукавиці? Той згадав, та я запхав їх зранку в черевики.